Мережі з'явились світлини, які підтверджують, що до Білорусі вже прибув перший ешелон з російськими військовими і технікою для участі в навчаннях «Запад дві тисячі двадцять п'ять». Вони, як відомо, стартують у вересні, і такі навчання відбуваються на регулярній основі з періодичністю раз на два роки по черзі на території Росії і Білорусі. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко знову ж таки небезпеки в цьому не бачить. Каже, що жодних небезпек від а, прибуття росіян не додалося. Ну, але хто знає, чи не додасться. Давайте поговоримо про це з Сергієм Грабським, військовим експертом, полковником запасу. Пане Сергію, вітаю вас. Доброго вечора. Слава Україні. Бажаю здоров'я.
Мої вітання, пане Сергію. Добрий вечір, героям слава.
А, ну от як ви вважаєте, так, ну це є там перший ешелон з, з чимось там для навчання, на це можна було б заплющити очі, але ну це ж е, вперше, так, якщо я не помиляюсь, від початку повномасштабного вторгнення, от е, проводяться ці навчання, минулі там закінчились, е, власне, тією війною, яку зараз ми маємо на території України. Ну і зараз вже там навіть на Заході висловлюють там теж певні занепокоєння стосовно цього. Тож, пане Сергію, наскільки виправдані побоювання там і української сторони, і Альянсу, до яких загроз, кому варто готуватися вже сьогодні? Нових загроз?
Ну, одна маленька ремарка, з вашого дозволу, відповідно до щодо того, що в Гомелі побачили машину, розібралися з тою машиною, то білоруська машина, це не військова, не, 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 не російська військова машина. Так, щоб заспокоїти трошки нашу а, аудиторію. Що стосується того, наскільки є загрозою, ну я повністю, як людина, яка детально вивчає ситуацію в Білорусі вже більше десяти років, можу стверджувати, що ці навчання не несуть нам загрози в тому форматі, в якому вони проводяться, в тій кількості російського особового складу, який має бути переміщений до цих навчань. Це десь приблизно одинадцять тисяч чотириста чоловік, якщо я не помиляюся, там не кілька одиниць техніки. Відносно небагато. Крім того, зверніть увагу, що передислокація почалася вже зараз, і для військових це надзвичайно важливо. Це означає, це означає, що Російська Федерація, як і раніше, не в змозі оперативно перекидати великі маси військ для, на інші театри військових дій, що означає, що ефекту раптовості вони досягти в принципі не можуть. А чи так все однозначно для території, для наших західних союзників, для країн НАТО? Ні, абсолютно ні. Треба розуміти, що від самого початку весь формат цих навчань, який ведеться вже з початку як мінімум двадцять першого століття і раніше трошки в іншому форматі, розглядався як тестування і перевірка своїх планів щодо окупації саме територій суміжних країн, і Україна в цю, в цей перелік не входила. Йшлося саме про територію країн Балтії, про Польщу.
Саме тому е, НАТО вже зреагувало і в Мінськ-Мазовецький, і в Польщу перекинуті єврофайтери Німеччини. Саме тому НАТО продовжує посилювати підрозділи своїх збройних сил, які розміщені в Латвії, в Литві і в Білорусі. Йдеться, власне, про американські, британські та німецькі підрозділи. Тому е- ситуація з навчаннями залишається у фокусі нашої уваги і, безперечно, те, що ми зараз заявляємо про те, що вони не створюють загрозу для України, а буде залежати в тому числі, чи залишаться ті війська після розміщення, після закінчення навчань на території Білорусі. Поки що, поки що виглядає так, що вони мають виводитися з території Білорусі, але, як ми вже з вами знаємо, краще почекати, подивитися і оцінити ситуацію, відповідно зреагувати.
Пане Сергію, а от, е, добре, одинадцять з половиною тисяч е, російських солдатів, ви сказали, а е, Білорусь може, скажімо, наростити свої збройні сили посередництвом мобілізації, якщо буде проголосовано все-таки той законопроект про введення воєнного стану, про можливість запровадження воєнного стану? Ну, тобто, яка, яка мета так само от цієї ініціативи, чи не є це таким от, власне, превентивним заходом, щоб, до прикладу, ну, там паралельно тут відбуваються навчання, а, а Лукашенко там вже збирає, хай в примусовий спосіб, не знаю, наскільки там білоруси готові, не готові, хай якимось чином збирає ще і свою армію паралельно.
Ну, давайте скажемо так, ви з'ясуємо наступне, що Лукашенко не має впливу на те, щоб зібрати армію, і те, що там формується, це білоруський корпус російської армії.
А мобілізація, ну, шляхом, я ж про це й питаю, от якщо в рамках.
Отже, отже, якщо ми розглянемо це, це питання з цієї точки зору, то е, все виглядає абсолютно логічно і абсолютно небезпечно для нас. Перше, Лукашенко давно вже в війні, і знаєте, всі ці намагання сказати, що він там не бере участь у війні, це є маячня, тому що якщо ти надаєш свою територію для військ противника, якщо ти надаєш свої війська для підтримки дій противника, йдеться про тилове технічне медичне забезпечення, то ти вже у війні. Це треба розуміти. А плюс до цього, дивіться ви, яка вимальовується логічна картинка і чому вона небезпечна для нас. Починаючи з квітня двадцять другого року на території Білорусі безперервно проводився і проводиться комплекс заходів по посиленню мобілізаційної та бойової готовності, по розгортанню сил та засобів, по з'ясуванню кількості військовозобов'язаних, які, зобов'язаних, які можуть бути долучені до служби в Збройних силах. Це дає нам е, підстави говорити, ну поки що обережно, що білоруси, білоруський режим, скажімо так, білоруський режим може розгорнути збройні сили загальною кількістю до як мінімум ста шістдесяти тисяч чоловік, якщо не більше, до двохсот тисяч, що є небезпечно.
І в зв'язку з цим, знаєте, мають бути якісь інструменти для того, щоб легітимізувати цей процес. Ну не можна, всі прекрасно розуміють, що ніхто не нападає на Білорусі, тому просто так оголосити мобілізацію не можна. Тому і протягується цей закон, який може дозволити, що так само є небезпечним, що викликає наше занепокоєння, може дозволити проводити заходи мобілізаційного розгортання і створення нових підрозділів. Наскільки це небезпечно для нас? Так, небезпечно, тому що треба розуміти наступне. Якщо е, зараз на кордоні з Україною в постійній е, готовності, навіть не готовності, а при постійному виконанні завдань знаходяться дві-три батальйонно-тактичні групи білоруських, білоруського корпусу російської армії, то е, ми не можемо е, гарантувати, що у разі оголошення мобілізації е, ця кількість не збільшиться. Але є ще одне маленьке але, е, яке так само є дуже небезпечним. Е, запуск процесу мобілізації практично гарантовано е, призводить до початку бойових дій. Самі розумієте, просто так відмобілізувати сто тисяч здорових мужиків і тримати їх тижнями і місяцями в пунктах постійної дислокації озброєних і мотивованих, якщо можна сказати, для бойових дій ніхто не буде. Тому е, ми дуже уважно слідкуємо за розвитком подій, тому що логічно воно вкладається в цю схему е, щодо підвищення ризику дестабілізації в районі Білорусі. Це може статися, може не статися. Тобто це прийняття цього закону не гарантує, що мобілізація буде проводитися. Моя задача пояснити, наскільки це серйозно, наскільки Білорусь вже логічно підійшла до того моменту, коли на її території, яка є окупована російською армією, може відбутися сценарій Д Н Р Л Н Р. Про що йдеться? Там тупа мобілізація і кидання в бій бійців, які не мають досвіду ведення бойових дій. Тобто це, що Росія робить завжди, це небезпечно.
Тоді, пане Сергію, з вашого дозволу, ще одне запитання, хоч часу не залишається, але от цій темі так само і навчанням, і цьому воєнному стану присвятило велику статтю «Дзеркало тижня», і от один зі співрозмовників в силових структурах припускає, якщо почитати цей матеріал, що під час оцих навчань «Запад дві тисячі двадцять п'ять» відпрацьовуватимуться, відпрацьовуватиметься сценарій скорочений, як він каже, не знаю, що мається на увазі, вторгнення в Україну з боку Білорусі з виходом на Київ. Ну, там так само дії в напрямку там Рівненської АЕС відпрацьовують, розглядаються, ну, на його думку, можуть розглядатись і так далі. І, так от, а все ж таки, ну, ми пам'ятаємо, що минулого, так, під час повномасштабного вторгнення, на початку, так, так само з Білорусі заходили сюди російські війська. Тож, наскільки все ж ймовірний, ну, той, таке що, щось подібне, якесь повторення, от, ймовірний новий наступ безпосередньо на Київ звідти з боку Білорусі?
Ну, ви знаєте, ви кажете, часу нема, тому відповідь дуже проста. Маячня.
Маячня і спекуляція. Чому? Тому що, ну розумієте, військове планування ведеться трошки іншими методами, особливо, ну, в випадку окупованої Білорусі та Московії. Не можна планувати навчання по напрямку, наприклад, на північний захід і одночасно думати, як ти будеш проводити наступальну операцію на півден, на південь або південний схід.
Mm.
Тому що для цього потрібно не тільки, знаєте, скажімо так, наявність особового складу бойових підрозділів, а й розгортання і створення відповідної системи всебічного забезпечення. Цього не спостерігається. Тобто притягувати за вуха контекст навчань до того, що може бути здійснений наступ на територію України, ну, верх непрофесіоналізму, вибачте.
Mm. Дякую.
Але під, підкреслюю ще раз, це не значить, це не значить, що загроза не існує, про що я, здається, дуже чітко заявив.
Так, пане Сергію, я...
Але, знаєте, ну не можна все прив'язувати під навчання.
Я надзвичайно вам дякую, насправді, тому що, ну, наше завдання не тільки, знаєте, там просто лякати чи, чи якісь чутки для чогось поширювати, щоб там чи, чи налякати, чи навпаки заспокоїти когось. Якраз наше завдання і е, розбиратися, в тому числі спростовувати ті чи інші якісь міфи, скажімо, чи вигадки, які так само лунають. Ми зараз розуміємо, скільки багато їх є в інформпросторі, включно з тими, що вкидаються росіянами. Тому дякую вам дуже надзвичайно за розмову, за роз'яснення. Сергій Грабський, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, про, про Білорусь говорили з ним і про загрозу з Білорусі, яку акцент, от попри все, там, що ми обговорили, акцент на тому, що загроза не те, що не зменшується з боку Білорусі, вона е, може і зростати вже, причому найближчим часом.